Як правильно перейменовувати міста, які досі кричать про російську імперію, але так, щоб самі містяни не перебились через нову назву і не казали, що в них забирають історію? Складне питання. Але сьогодні ми спробуємо розібратись у ньому на прикладі міста Південне. Так, саме того міста, яке до недавнього часу офіційно називалось Южне. Що ж не так із минулою назвою і чому нова викликала не менше суперечок? Поїхали розбиратись. Отже, коротка історична довідка для розуміння контексту. Південне розташоване на узбережжі Чорного моря за сорок сім кілометрів від Одеси. Місто виникло тисяча дев'ятсот сімдесят третього року разом із будівництвом Одеського припортового заводу та порту Південний. Сам порт є глибоководним та одним з найбільших українських підприємств такого типу. Він розташований на Малому Аджалицькому лимані. Канал завдовжки понад три кілометри, глибина його десь вісімнадцять метрів. Цікаво, що він ніколи не замерзає. Це значить, що порт може приймати великі судна протягом усього року. За два роки до повномасштабного вторгнення порт здобув рекорд по країні. Тоді обсяг вантажів перевищив шістдесят один мільйон тонн. Тож Південний дуже важливий не лише для одноіменного міста, а й для всієї економіки України. Ось тут зібрали багато фактів про всі порти Одещини, а також розказали про вражаючі масштаби їхньої роботи під час війни. Що ж стосується Одеського припортового заводу, колись він був серцем міста. Підприємство виробляло аміак, карбамін, рідкий азот, вуглекислий газ та кисень. Його почали будувати ще тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року за участі американського бізнесмена Арманда Хаммера. Так-так, того самого, який мав дружні стосунки з Леонідом Брежнєвим. Завод швидко набрав оберти та став найпотужнішим у галузі. Однак сьогодні він не працює. Але це був великий промисловий проєкт, тому довкола нього почали селитись працівники. І ось треба було назвати нове поселення. Як згадує директорка місцевого музею Тетяна Ярошенко, на зборах працівників заводу прозвучала одна єдина пропозиція – назвати поселення Южне. Російською. Назва була калькою з уявлення про південь від Москви. Хоча, якщо подивитись на карту України, це одна з найпівнічніших точок Чорноморського узбережжя. Так поселення отримало свою назву, а згодом стало містом обласного підпорядкування. І ще трохи важливої інформації. Місто фактично існувало завдяки заводу. О Пе Зе забезпечував житло, комунальні послуги, теплиці, школи, пільги. У дев'яностих, коли в усій країні були перебої зі світлом і водою, у Южному все працювало стабільно. І це, погодьтесь, формувало у містян певне відчуття безпеки та гордості.
Після повномасштабного вторгнення Україна активізувала деколонізацію. Почалось масштабне перейменування вулиць, сіл та міст. І назва Южне потрапила до списку понад однієї тисячі чотирьохсот населених пунктів, які мали змінити назву. Формально Южне не підпадало під закон про декомунізацію, але назва була калькою і не відповідала ані мовним нормам, ані українській географії. Словом, звучало чужо. Комісія з державної мови погодила, назву треба змінити. У місті почали обговорення. У першому турі голосували мешканці, перемогло Південне – сімдесят сім відсотків, за порт Аненталь – тринадцять відсотків. Подали понад сто п'ятдесят варіантів, але до фінального голосування винесли дванадцять назв. Аджалик, Аксинськ, Аненталь, Оріяна, Порт Оріяна, Порт Аненталь, Доброморськ, Мореслав, Портовськ, Причорноморськ, Сонячноморськ і Тилігул. При цьому обрати звичне південне, але вже українською, людям не запропонували. Депутати не дійшли згоди, як багато хто каже, боялись втратити голоси, адже люди в більшості були проти перейменування. Тому питання передали до Верховної Ради. І от там несподівано затвердили саме порт Аненталь. Назву запропонувала посадовиця міськради Олена Камалова-Кутинець. Назва походить від лютеранського села Ней-Аненталь, яке потім стало Новими Білярами. Взагалі Аненталь – це долина Анни або долина Благодаті, а додаток порт мав підкреслити морське розташування міста. Автори акцентували на тому, що ця назва є унікальною та має історичний підтекст. В архівах навіть знайшли метричні книги з тисяча дев'ятсот третього року. Там згадуються новонароджені та охрещені в поселенні Аненталь. Але, як каже Сергій Гуцалюк з Інституту нацпам'яті, колонія була в районі Нових Білярів, а не на території самого Южного. Тому, на його думку, назву мали б обрати з прив'язкою до реальної історії місцевості. Наприклад, Аджалик – стара назва лиману, на якому стоїть місто, або Уріяна, що перекладається як країна хліборобів. І це було б логічно, на його думку. Історики додають, що переселення німців у дев'ятнадцятому столітті мало імперське підґрунтя. Тоді Російська імперія цілеспрямовано зменшувала український вплив, а для того сюди заселяли інші народи – сербів, болгар, євреїв та німців. Саме тому Аненталь для когось асоціюється не з історією міста, а з чужою колонізацією. А тепер трохи глибше. Історикиня Валентина Біла пояснює. Османська імперія колись дала назви річкам, лиманам і поселенням. Саме так з'явились Аджалик і Тилігул. А згодом прийшла Росія, витіснила турків і всі ці землі від Бессарабії до Криму оголосила Новоросією. Мовляв, України не існує, а ці території споконвічно російські. Російська імперія нищила козацькі села, зрівнювала могили та перейменовувала назви. Деякі турецькі топоніми залишили, як нагадування про перемогу над турками.
Цей імперський наратив і досі звучить у риториці ісконно руських земель. Але заради справедливості варто сказати і те, що ще дві тисячі чотирнадцятого року були сміливці, які вимагали перейменувань міст з російським фльором. Тоді ініціатива належала депутатам «Свободи» Ігорю Мірошниченко та Олександру Мирному. Однак питання підтримки не знайшло. Після рішення Верховної Ради про Порт-Аненталь містяни вибухнули. Соцмережі наповнились мемами, обговореннями й обуренням. Дехто сміявся, а дехто навіть погрожував і активістам, і чиновникам. Люди звернулись до депутата Степана Чернявського і попросили зупинити процес, бо, як кажуть, ну, не лягає ця назва на язик і серце. Звичайно, з самого початку ідеї лишитися всього радянського та імперського в назвах міст, сел та вулиць у багатьох викликала безліч полярних думок. Ось тут, до речі, розказали, як в Одесі перейменували найбільший район, який носив ім'я полководця Суворова. Яка історична назва повернулась та що стоїть за постаттю воєначальника? Обов'язково подивіться. Повернемося до Південного. Було вирішено провести повторні обговорення з громадою. І врешті, після року суперечок, Верховна Рада таки ухвалила рішення. Місто буде називатись саме Південне. Але, як зазначає представниця уповноваженого із захисту державної мови Ярослава Вітко-Присяжнюк, назва Південне – це все ще калька, українська за формою, але не за змістом, каже вона. Це як Ленін замість Леніна. Мовляв, змінила обгортку, а суть залишили. Втім, навіть цей компроміс – це рух уперед. І вже зараз, у червні дві тисячі двадцять п'ятого року, на новій стелі на в'їзді до міста красується напис «Південне». Встановив її морський порт власним коштом, без витрат місцевого бюджету. До речі, хвилюєтесь за документи дарма. Стара назва залишиться чинною в усіх довідках та паспортах, а нові папери просто будуть оформлюватись вже на Південне. Як бачите, перейменування – це не просто зміна вивіски, це і про те, як ми сприймаємо себе і свою історію, про те, що хочемо зберегти, а від чого відмовитись. І головне, як домовитись між собою. Тож напишіть у коментарях, яку назву ви обрали для цього міста – Південне, Аджалик, Тилігул чи може що ще? Нам справді цікаво, і не забудьте підписатись, якщо вам важливі теми історичної пам'яті, мови та деколонізації. Далі буде ще глибше. До зустрічі!